Так, взяв подружанцю свою косу і думаю, хоча б трішки обкошу подвір'я таке. Зараз буде якраз сама жара, сонце. Я не знаю, чи я зможу траву зібрати, але як мінімум трішки її, як то кажуть, скошу, і вона собі прив'яне. Ну, а потім вже буде все окей та й позбирається. Так що таке. Що я можу вам сказати? Тут така великі хащі, але нічого, я їх перекосив. Хай вони зараз трішки підв'януть, в мене ще є одна година. Там в старому квітнику теж перекосив. І горб теж перекосив. Зараз я вам покажу. Воно, знаєте, таке виглядає ще заросше, бо тому що трава висока. Але рахуйте, оце все вже обкошено. Воно на сонці прив'яне і зовсім буде інакший вид мати подвір'я. Зараз я не знаю, напевно, що я лізу осюди, оцей клаптик, бо в мене лишається ще рівно одна година до автобусу. Зараз я беру рукавиці, беру свою тачку, вибираю оцей бур'ян, ну, на подвір'ї з асфальту. І все. І на сьогодні, напевно, буде все. Бо просто фізично більше не встигну зробити. А там подивимося. Чекайте, бо ті салфетки вологі. Так і на сонці я лишив з того всього. А там подивимося, як воно буде, коли я зможу приїхати це все зробити. Але, ви знаєте, таке дурний характер. У мене такий дурний характер, отакий, як в мами. Бо моя сестра приїхала, каже, боже мій, їдемо в Тернопіль. Хай собі заростає, тут ніхто не живе, нащо воно нам здалося. А я кажу, що здуріла чи що? Я кажу, ні. Я кажу, я хоча б на тих дві годинки, що зможу, хоча б щось, хоч підкошу, хоч щось зроблю. Аж мокрий вид, бачите ось. Жара сьогодні, як ніколи. І цей. І я кажу, ні, я таки лишаюся, хоч що зможу, що від мене залежить, то я зроблю і все, хоча б щось. Вона ще з маличку ніколи не любила села, знаєте, а я завжди любив село. От скажу вам по правді, в мене дуже поганий такий характер, от такий, як в мами. Такий от мнітільний. І я вже себе буду накручувати, я вже буду думати, як ото приїхати, як ото треба мені доробити, бо тут все заростає, тут пропадає, тут все в хащах і цей. Мама, ти мене вибач, краще це відео теж не дивися, бо я знаю тебе. Так само, як я. Отакі ми двоє такі дураки. Зараз вона не буде спати, переживати, а як то буде, а як то буде. І я себе буду накручувати. Бо я ж прекрасно розумію, що тут робиться і що треба тут зробити ще.
Ой, ну нічого, добре. Одіваю рукавиці, йду візьму свою тачку. І як мінімум, знаєте, все одно, в будь-якому випадку, не треба панікувати, треба себе налаштувати, оцінити ситуацію, обдумати добре, зробити план дій і потрішки робити. Я таки, я таки думаю, що за цей час ще осінь впереді, ще має бути цілий вересень теплий. Я потрошки за цей вересень я буду старатися раз в два тижні приїжджати, але, знаєте, не треба якось придумати якийсь такий час, щоб було тепленько, щоб приїхати з ночівлею, на ночівлею. І потрішки, ви знаєте, навіть ота трава лишу, вона пересохне. На другий раз я її згорну, під нею лишиться вже маленька травичка, я її чи перекроплю, чи перекошу. Потрошки, потрошки, та й думаю, я все зроблю. Я все зроблю тут. Маю ще сорок хвилин. Потрошки, як то кажуть, роботу роблю, такими кубками збираю і на тачку, і вивожу. Боже, рук не чую. Зараз я ще двадцять хвилин порву цю траву. Думаю, цей кусочок якраз дороблю. Вириваю кожен кущик вручну окремо. Це дуже агресивний бур'ян, ви мені багато писали. Тому отак вириваю, бачите, повністю все з корінням. Якщо десь обривається, тоді беру сапку і повністю, повністю все до корінчика витягую. Фух, я не знаю, де воно взялося, як воно тут мені розрослося, але ну, таке, дивіться, як я роблю. Беру і отак от, отак перекручую з корінням, бачите, все витягаю. От. Якщо лишається такий маленький бур'янчик, оця травичка, то я зараз візьму, розведу оцей гербіцид і все оця територію ще повністю перекроплю гербіцидом. Нехай перепалює все, що може. Все, що може. От. Бо тут це оцей бур'ян, нас називають його, не пам'ятаю, вроді Марися на нього казали в нас. Марися казали. Теж таке от розлоги. Бачите? Але тут воно нічого страшного. Я його повириваю, повириваю. І все, тут не буде взагалі проблем з ним. Оце от конюшинка, все. Бачите, воно вроді виглядає територія велика, а насправді тут буквально п'ять-шість кущиків. Ось так. Теж, дивіться, з корінням. Ось так. Все, бачите. Ось так. Все, що є. Якщо якийсь такий дуже дрібненький, що, знаєте, як то кажуть, за руками неможливо дістати, то я все одно потім перекроплю і нехай перегорає.
Тут треба бригаду. Знаєте, якби приїхати. Але хто ж, як всі чують, що шашлики, то готові їхати. А як кажуть, що треба попрацювати, а потім шашлики зробити, то нема бажаючих. Тільки на шашлики. А це дивіться. Або зараз. Це полин. Що тут полин робить, не знаю. А оце, зараз я вам покажу. Або порічка, або смородина. Де вона тут взялася? Може, я її залишу. Не хоче вириватися. Ноги грязні, нічого, все помиється. Оце, бачите, дивіться, це кущик або порічки. Мені здається, що навіть порічка, не смородина. Хай росте. Потім, може, відсажу. І нехай собі буде кущик молоденький. Не так страшно. Не такий страшний чорт, як його малюють, мої хороші. Тільки треба трішки ентузіазму. Трішки ентузіазму і бажання. Мальва, а тут тої мальви. Точно, що не треба. Бачите? Це таке всяке всяке вол... О, волочиться. Дивіться, яке дуже. Ну що? Ого! Який полетів. Що це таке, шершень? Якесь таке чорне велике. Фух. Бачите, ця територія, ця територія зачищається. Ця територія, ой, зачищається на раз-два. Вроді така виглядає занехаяна, але якась кропива. Пече зараза кропива. Так. Все, бачите. На кубки тако. Щось лишилося, нічого я покроплю, не переживай. Аж насіялася звідкись. Отак, дивіться, бачите, раз-раз на кубки. І чистота. Нема нічого страшного. Проблема в тому, що Часу нема. Розумієте, якби була ота маршрутка, що я їжджу завжди нею, що вона в шостій вечора з села виїжджає, то я би взагалі би тут зробив би, ну не все, але значно більше. Ну, що зробиш? Треба буде набрати на автостанцію і уточнити, щоб знати, що, коли і як. Щоб знати, коли можна буде приїхати зранку, о, а ввечері назад. Дивіться. Бачите, яка територія вже зачищена. Нема нічого страшного. Нема. Ви знаєте, сапкою раз-раз і все. А це ж треба все вручну. А там ростуть афини, афини. Є гідочок смак, то є моє тепле літо на твоїх губах. Фух, що я вам скажу, мої хороші? Я такий молодець, дивіться. Все. Вибрав. Я рукавиці вже і такі порвав, і гумові порвав. Рук не чую, просто не чую. Але я радий, що я таки цю роботу зробив. Ви знаєте, подвір'я зовсім по-інакшому виглядає зразу. Зовсім. О, хочу пити, вмираю. У мене лишається ще буквально десять хвилин. Мені треба зараз встигнути швиденько набрати бачок. Хоч два відра води. У мене є хімія, слава Богу, що я купив ще попередній раз. І залишив розчинити. І я візьму подвір'я все повністю перекроплю. Я вам показав. Оця от дрібна така травичка, бачите? Вже просто, знаєте, оця дрібна моторика, оця травичка, що більша, вона виривається з комом землі таким. Теж недобре так, знаєте. І я тому хочу взяти. А коліно так болить отут. Я виривав на цвинтарі траву і так, таку величезну, і так, знаєте, вона сиділа міцно. І я як гатанув отак по коліні. І зараз як присідаю, чую, що так тяне коліно. Трохи напухло тут. Порівняно з цим, тут бачу напухло. Так, знаєте, вічно, що за щось переживати. Трава помалу в'яне, помалу виглядає подвір'я зовсім інакше. Хоча отий лілійник треба теж скосити буде. Я думаю, на другий раз я приїду, то як мінімум, знаєте, тут вже буде чистота. То займуся вже тими тюльпановою гіркою, треба тюльпани висаджувати. У мене ж там, у мене ж сестри в підвалі, ті, що я в неї викопав, треба ж туди посадити. Роботи дуже багато. Просто проблема в тому, що і є ентузіазм, і бачите, і натхнення є, і любов до землі є. Часу нема. Не хватає часу просто.
Але нічого, потрошки, потрошки щось та й зробиться. Сьогодні, бачите, цвинтар забрав багато часу, бо багато роботи було, багато заросло все. От. І тим не менше, сьогодні я як-не-як покосив подвір'я, траву на подвір'ї забрав, зараз покроплю. Це вже кусок роботи великий відпаде, бо подвір'я не маленьке, а трави було дуже багато. І з тієї сторони зараз, бо я вже все повивозив, бачите? Там таке дрібненьке лишилося. Тут, як бачите, теж все. Ну, оті вже гірки, то вже лишаю на другий раз. Ті тюльпанові, ті лілії, це все на другий раз. Ну, головне, що я тут зробив. Теж, бачите, все покосив і заїзд, і все. Зараз візьму. А, рови ще треба перекропити. Тому біжу, зараз беру, в мене є ураган, в мене є цвинтар, в мене є раундап. Розвожу, швиденько кроплю. Тоді миюсь, бо я як свиня, просто, просто чорний. Швиденько миюсь і біжу на зупинку. І як не як, але кусок роботи сьогодні теж немалий зроблений. Немалий. Так що і на тому дякую Богу, що таку роботу я зміг зробити сьогодні. А потім потрошки доробиться все інше. Я все зроблю.